Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві тридцяте серпня, дев'ятсот двадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову багато іранських мопедів росіяни пустили минулої доби аж п'ятдесят дві штуки. Наші хлопці збили двадцять чотири, ще по офіційній інформації двадцять п'ять десь впали на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши, і два улетіли, як завжди, в Білорусь. Тобто ще був десь один приліт. Сподіваюсь, нічого ж серйозного. В Одеській області все спокійно, а на Миколаївщині збили по офіційній інформації один мопед. Ну і ще, як завжди, атаки еф пі ві дронами в районі Очакова. Є руйнування, пожежі там, про жертви серед цивільного населення нічого не кажуть. Ну і на Херсонщині теж обстріли, там троє людей поранені. Ще росіяни вчора атакували Сумщину балістичною ракетою і також по Донеччину атакували балістикою. Удар був по Покровську. Збити ці ракети не вдалося. Нехай росіяни, як завжди, чекають на помсту. Вона буде рано чи пізно. Сподіваюсь, рано.